Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути кілька прикладів на тему степінь з від'ємним показником. Чому саме цю тему? Тому що тут виникають деякі труднощі. Зокрема, нагадаємо, що а в степені мінус n, тобто в від'ємному степені, що ми робимо? Ми обертаємо основу і буде одиниця на а в степені n. Ось ми записали. Тепер, відповідно, на прикладах. Подати у піднести до степеня з від'ємним показником. три в степені мінус два. Зазвичай у нас е, спочатку ми позбуваємося мінуса. Що означає мінус? Це означає, ми маємо основу обернути. Тобто в нас не три в степені мінус два буде, а одна третя в степені два. Записали одна третя в степені два. В результаті ми вже позбулися мінуса і можемо піднести до квадрату. За властивістю потрібно піднести е, чисельник до квадрату та знаменник. Тобто один в квадраті один, три в квадраті дев'ять. Тобто результат е, три в степені мінус два це одна дев'ята. Наступний приклад. одна друга в степені мінус три. Знову ж таки, позбуваємося мінуса, обертаємо основу. Обернувши основу одна друга, отримаємо дві перших або просто два в степені три. І підносимо до третього степеня. два в третьому степені це у нас вісім. Наступний випадок. Тут виникають труднощі, тому що тут що? Десятковий дріб. Перед тим, як його піднести в від'ємний степень, потрібно записати у вигляді десяткового дробу. Тобто нуль цілих дві десятих це можна записати як дві десятих в степені мінус два. Можна було скоротити, написати не дві десятих, а потім одна п'ята, але нічого страшного, можемо записати дві десятих. Тепер що ми маємо зробити? Ми маємо позбутися мінуса, тобто обернути основу. Получається, буде, е, буде десять других в степені два. Тепер, відповідно, можемо зробити обчислення в дужках десять поділити на два, бо риска дробу це ділення, получається п'ять в квадраті. п'ять в степені два, тобто двадцять п'ять. Результат піднесення до квадрату отримали двадцять п'ять. І останній випадок розглянемо добуток. три в степені мінус один помножити на два в степені мінус два. Спочатку в добутку ми позбуваємося від'ємних степенів у кожного із множників. три в степені мінус один це значить буде одна третя в степені один, тобто просто одна третя помножити, а тут буде одна друга в степені два.
одна друга в степені два. І в результаті маємо одна третя помножити одна друга в квадраті, це одна четверта. І виконали множення. один помножити на один це в нас одиничка, і три помножити на чотири – дванадцять. Тобто результат множення у нас одна дванадцята. Дякую за увагу.